Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд плуга до саморобного тракторця. Отже, за основу я взяв звичайний кінний плуг з невеличкими доопрацюваннями. Серед них це перегнутий відвал, тому що він погано перевертав землю. Е, тобто був він перегнутий ось аж так по діагоналі, можна сказати, е, збільшивши заокруглення. Е, також була зроблена додаткова розпорка між відвалом і польовою доскою. Ось сам відвал. Видно так, що цей край сюди я його більш загнув. Е, також е, вкорочене та перегнуте дишло. В цьому місці я його перегинав, бо воно було доволі загнуто. Ось, ось отак, плюс-мінус. Це було зроблено для того, щоб підналаштувати плуг під саморобну трьохточну навіску. Навіску у мене є відео на каналі, можете переглянути. До плуга була зварена рамка. Рамка була зварена з труби п'ятдесятої та швелера. До рамки плуг кріпиться за допомогою двох пластин та рухомого з'єднання. Це потрібно було для того, щоб можна було збільшувати або зменшувати ширину захвату. В стандартному положенні, тобто він виставлявся і все приварювалось на ширину захвату двадцять сантиметрів. Але ну, можливість захвату його сягає порядка двадцяти п'яти сантиметрів. От, е, тому було зроблено таке з'єднання. Тут в пластинах є прорізі, щоб можна було, щоб можна було двигати плугом вліво та вправо, тим самим збільшуючи або зменшуючи ширину захвату. Також до плуга був зроблений відрізний диск. Відрізний, про відрізний диск в мене теж є відео, можете більш детально з ним ознайомитись. Скажу так, діаметр самого диска двадцять вісім сантиметрів. Ну і зроблений він на ступиці з мотоцикла Іж. Тепер до рамки. На рамці також є опорне колесо для плуга, яким регулюється глибина.
Е, регулювання зроблено за допомогою прижиму у вигляді двох болтів. Тобто е, був зроблений отвір, на отвір приварена гайка з різьбою під е, болт ем дванадцять. І тим самим, піднімаючи або опускаючи колесо, ми регулюємо глибину оранки. Е, також ще вернуся я до рухомого з'єднання. Е, виконана вона по принципу е, там, гаражного завісу. Тобто е, всередині вал, е, якщо я не помиляюся, на двадцять, двадцять міліметрів. Е, під нього підібрана трубка. До валу зверху приварено кусок різьби, для того, щоб він не вискакував звідти з цієї трубки. І тим самим е, в цьому місці плуг має можливість змінювати свій кут. Ну, тобто на те регулювання на пластинах, про яке я вже розказував. На цьому, напевне, все. Е, було багато тут доопрацювань, але нарешті я дійшов до його кінечного варіанту, я надіюся. В роботі він себе показав непогано, тим більше, що є можливості регулювання, є трьохточна навіска. Тому на цьому, надіюсь, що все буде все краситись, проварюватись, тому що все на прихватках. Ну, не все, але є місця, які потрібно ще підварити. На цьому дякую. Якщо хтось замітив якісь помилки, буду дуже радий, якщо ви про це напишете. Можливо, ще щось треба підправити. Дякую за увагу.